Вітання, наша шановна громада! З вами канал «Наголос» і наша нова серія підкастів «Сила поруч. Жінки, які тримають тил». І в моїй студії наша чергова неймовірна героїня, яка творить мир тут в тилу, завдячуючи своїй діяльності і своєму вибору. Психологиня Вікторія Капустіна. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Вікторія, я думаю, що життя кожного з нас змінила, власне, війна, і ви, як професійний психолог, як людина, яка знає, як адаптуватися, чи ви були готові, завдячуючи вашим знанням, вашим досвідом до таких страшних новин, як, власне, повномасштабне вторгнення? Як це було у вас?
Я до того взагалі не цікавилася новинами, нічим не цікавилась. Для мене це був, ну, я скажімо так, великий шок. Я сама адаптовувалася десь тижні три, напевно, читала всі новини, все про всіх, я не могла повірити. Але, так як ви сказали, професійні якісь якості допомогли впоратися.
Ви пережили, власне, дуже страшну новину на той час для себе, поранення чоловіка, важке поранення, новини, що він втратив ногу. Як на той час ті навички, які мали в своєму арсеналі, вам допомогли? І чи є у вас, можливо, не універсальний рецепт, але хоча б якісь 2-3 поради для жінок, які, на жаль, на превеликий жаль, через звірство війни отримують такі звістки щодня?
Ви вірно підмітили, що універсального нічого не можна, але як не готуєшся до такого ніколи. Хоча жінки розуміють, куди йдуть чоловіки, сини, брати, але ніколи не знаєш, як воно може бути. Як ви вірно сказали, він так і сказав, позвонив, я пам'ятаю повністю, навіть де я сиділа, що я робила, який це був день. І так і сказав по телефону, я втратив ногу. І положив трубку. І я не розумію, чи це ціла нога, яка нога, до коліна, ну, що мається на увазі взагалі нога. Звичайно, це однозначно одразу був стрес, але він мені передзвонив швидко, тобто там хвилин за 15, можливо, 10, і пояснив, це стопа. І воно на фоні того першої інформації вже трошки легше все одно, бо, ну, якби є розуміння, що є різний ступінь і ампутацій, і, ну, кількість, скажімо так, кінцівок, абсолютно різні травми. Тому для мене воно було важко, але я одразу, що мені допомагало, треба задумуватися, що потрібно робити зараз. Я розуміла, що треба їхати, треба підтримувати. Я одразу питала, що від мене потрібно, можливо, кошти кудись передавати, куди їхати взагалі, де це.
Найважче це очікувати, тому що є евакуаційний шлях, маршрут, і ти готовий їхати майже вже. Але так як дитина в мене маленька, то, звичайно, я не могла вже поїхати, виїхати. Ще й припало на той час, коли були проблеми з електрикою, і пропадав зв'язок. Неможливо було деколи зв'язатися, подивитися в інтернеті квитки, куди їхати. І якщо ми враховуємо, що потрібно було довго і очікувати, якісь були перипетії, потрібно було щось робити, це питання одразу переводить фокус з тривожності до того, що ти збираєшся, починаєш раціонально мислити. Тому що, якщо ми звертаємося до професійності, тривожність, вона не терпить дії. І людина або сидить, накручує себе і ще більше впадає в тривожність, або вона, ну, скажімо так, будує план дій, який можливий на той момент часу. І це для мене, мабуть, було ключовим, що дозволило мені зібратися і почати щось робити. Які поради можна дати? Таких порад якихось, щоб людина була готова до цього, ну, навряд чи не психологія, не знаю, не допоможе підготуватись. Просто мати собі когось, в кого ви можете отримати підтримку, щоб ви могли видихнути, сказати собі стоп, зрозуміти, що ви переживаєте, дати волю своїм почуттям, і коли ви трошки прийшли до тями, можливо, звернулись по допомогу, тоді вже приступати до плану дій, що конкретно потрібно буде.
От ви дуже гарно наштовхнули мене на уточнююче питання. Буває так, ви пройшлися взагалі по тривожності, так, що може в тебе взяти тривожність, дійсно, твоя увага, твої дії будуть розсіяні. А якщо ми говоримо про стан шоку, от людина просто впала в шок і в ступор. Хіба ж на її оточення має її якось взяти в руки і налаштувати на той шлях дії, про який ви говорите?
Я з вами погоджуюся, якщо є оточення, хто бачить, ну, присутній при розмові, бачить, що людина, ну, це видно ознаки, людина або в ступор впадає, сидить, або починає там кричати, різні можуть бути реакції. Тоді, звичайно, можна принести водички, сказати видихай, я тут, я з тобою, перевести обов'язково увагу в зовнішній світ. Подивися, що кругом тебе, на речі матеріальні, тому що тривожність, страх, воно все в голові. Ну, якби воно, можливо, дивно не звучало, але це саме переживання внутрішньої людини. Треба перевести в зовнішній світ. Якщо ми повертаємося до моєї історії, в мене не було такої можливості, тому що в мене просто дитина в хаті, я сама, це близько 7-ї вечора, субота, і так, якби я так впала, ну, тобто не було кого от мені особисто допомогти. Тому я вважаю, що мені корисним було саме те, що я зібралася, я собі сама сказала стоп.
Ви дуже правильно підмітили, так, у вас поруч була не людина, яка може вас взяти і адаптувати, а навпаки, за яку ви несли додаткову відповідальність, ваш п'ятирічний син. І я думаю, що це теж було мотиватором триматися берега, так, як в нас кажуть. І дитина ще в цьому сенсі на вас наклала ще один обов'язок. Тобто ви мали інтерпретувати цю інформацію в такій формі, не злякати дитину, підготувати її, щоб батько повернеться, але дещо іншим. Як вам вдалося побудувати оцей зв'язок з малим на той час, щоб його не шокувати такою новиною, тому що, ну, дійсно, сьогодні дуже багато таких діток, чиї тати, мами приходять без кінцівок, і я думаю, що це для них великий стрес, правда?
Я скажу, що це, скажімо так, комплексна історія. На той час йому навіть, по-моєму, ще не було 5, бо це зима, літом 5 виповнилося, тобто десь плюс-мінус 4,5, і це маленька дитина. Але так як тато вже служив до, ну, певний, з початку повномасштабного, а травма трапилася в 23-му році, то ми і так вибудовували певну комунікацію, я розповідала, як він там захищає, що це трапилось, де він знаходиться, коли була можливість, зв'язувалися по відеозв'язку. Тому він уже, ну, якби розумів, наскільки це можливо в такому віці, де тато знаходиться, що він там робить, чому, і навіть запитував. Дехто, можливо, з батьків не хоче як ніби нагружати психіку, але як дитині треба казати правду в мірі її віку, в мірі її можливостей, в ігровій якійсь формі. Тому він орієнтувався, де тато і що. Я розуміла, що я поїду в лікарню, як тільки буде можливість. І я розуміла, так як ми на той час жили в селі, це невелика територія, невелика громада, що може хтось сказати випадково. І щоб для дитини не було шоком, я розуміла, що мені треба їй особисто це сказати, підготувати. Тому я на його мові, скажімо так, він дуже любить трансформерів складати. Я так і пояснила, як сталося, що був вибух, нога відірвалася. Так і розказувала. Але не зразу, по чуть-чуть, поступово, протягом там 2-3 днів, що татові, як трансформ, в нього нога, в нього буде, все буде добре, він буде ходити, все буде нормально, зараз його болить, зараз в лікарні. Описувала те, що з ним буде насправді відбуватися, просто дуже в легкій і простій формі, і частково в ігровій. І я скажу, що в нього істерики, ну, у нього був подив такий, але діти, вони завжди дивляться, особливо чим менші, на реакцію дорослих. Тобто, якби я при ньому впала знову ж таки в цей шок, я розумію, що ми можемо всі це не завжди контрольовано, але наша задача якнайшвидше повернутися до стабільності, наскільки це можливо. І він бачив, що я це спокійно розказала. Я навіть фотографію показувала з лікарні, де він лежить, нога перебінтована.
І він вдивлявся, дітям цікаво. Це їхня природня якість цікавитись, кудись лізти, що діти кудись лізуть, щось перевертають, бо вони цікавляться всім. І тому отак помаленьку, і в нас не було істерик, не було криків, не було плачів. І навіть зараз, коли проходить хтось з протезом, чи з ампутацією, чи, наприклад, на візку, то він, звичайно, дивиться. Але для нього це не є шоком якимось. Тобто, ну, це нормальна картина. На жаль, у наш час воно так є. Це реалії, з якими ми стикаємося. Але коли дитина морально, якось психологічно підготовлена і, ну, дуже не подобається мені казати це слово норма, але в наш час це норма бачити таке. І це буде далі більше по вулиці, в магазинах, будь-де.
На жаль.
То і дитині легше справлятися, і діти не будуть показувати пальцем, і та людина, в якої щось є, якісь моменти, вона не буде відчувати цей погляди, цю увагу таку на себе.
І знову ж таки, так, доповнюючи, я думаю, що ми формуємо правильне ставлення до наших захисників і захисниць з точки зору громади, так, і оце іноді почасове замовчування, ой, так, там в дяді травма, але не будемо про це, так?
Угу.
Ну, тобто це, мені здається, подвійна травма для дитини в подальшому, коли вона дізнається правду. Ви особисто з якими труднощами або новими потребами стикнулися, коли відбувалася, власне, реабілітація вашого на той час чоловіка?
Якщо ми врахуємо саме конкретно мою ситуацію, знову ж таки, так настільки все індивідуально, тому що різні потреби можуть виникати у людей з різними травмуваннями. В нашому випадку, ну, ми розуміємо, що таке ноги, і потрібно ходити. Перший час здавалося, що це буде швидше загоєння, але не можна вдягати протеза, поки повністю не сформувалася кукса. І треба в якихось моментах, наприклад, ввечері вже, або навіть після того, коли вже є протез людині, потрібно лягати спати, відпочивати, вона підготувалась до сну. І тут захотіла пити, або поїсти, або, я не знаю, вбиральню. І надягати протеза або ще щось незручно, приходиться стрибати на одній нозі. І це якісь нові звуки. Ну, ти звикаєш взагалі до багатьох таких цікавих моментів, ну, цікавих теж таке слово, недоречне, напевно, але навіть не знаєш, як підібрати.
Нових, напевно.
Можливо, ми ще формуємо це, як правильно речі називати. І вже, наприклад, таке, як чашку води потрібно принести, тому що, ну, розумієш, не донесеться та вода, куди потрібно.
Багато чого не пристосовано, навіть на милицях, особливо міста не всюди, а якщо ми говоримо за сільську місцевість, а в нас багато сіл, багато людей буде повертатися, дороги, сходи, це не пристосовано милиці, наприклад. Ну, багато таких ситуацій. Є, де ліфти нема, наприклад, потрібно оформити якусь документацію, там ж теж довгий етап оформлень різних, то не всюди є, наприклад, ліфт. І на другий поверх на одній нозі доводиться стрибати. Тому такі труднощі були, колись даєш, ну, в прямому сенсі плече, колись потрібно щось взяти, перенести, різні моменти є. Але тут не треба налаштовуватись на те, щоб зробити все правильно. Ми ніхто ніколи не навчимося робити, допомагати, підтримувати один одного на 100% правильно. Треба дати собі, можливо, якийсь момент на помилку і спокійніше відноситися. Тобто, знову ж таки, коли ми кажемо собі стоп і заспокоїмося, не йдемо в тривожність. І не виходить так і казати, я не знаю, як тобі допомогти, що мені для тебе зробити. І тоді воно буде проходити все набагато простіше і легше.
І я думаю, що треба додати так, що але я буду пробувати тобі допомогти, так? Ми будемо разом.
Я готова тобі допомогти, чим я можу. Якщо я тобі занадто багато приділяю уваги, можливо, занадто сильно опікуюся, ти мені про це скажи, я не буду так робити. Такі теж є моменти багато. Я в професійній своїй діяльності стикаюся з тим, що чоловіки кажуть, заберіть її від мене, бо вона занадто бігає, а жінки ж ми такі більш емоційні, хочеться включитися, зразу бігти, щось робити, допомагати, не можемо. Знову ж таки, тривожність включається, бігаємо. Намагатися слухати просто.
Чудово. А ви сказали, пані Вікторія, що не пристосована була сільська місцевість, так, інституції до нових умов, так, діяльності. А наскільки взагалі соціум, ви казали так, що ви проживали той час в селі, був пристосований до нового члена суспільства, ну, тобто того ж, але модифікованого війною, якщо так можна сказати. Наскільки ви стикалися з зайвою увагою, надмірною цікавістю, і чи сьогодні наше суспільство, наскільки воно адаптовано під наших ветеранів і ветеранок?
Кожні люди якось по-різному реагують. Це, напевно, залежить від того, як люди цікавляться інформацією, як реагувати. Певно, все-таки треба підвищувати рівень обізнаності.
По-різному буває. Буває занадто, як ви кажете, багато уваги, і навіть це не тільки в сільській місцевості, а на вокзалі я помічала такі історії, коли ми їхали. Люди хочуть одразу уступити місце, присідайте, і багато всі, по декілька людей. І я розумію, чого вони хочуть бути корисними. І я бачу роздратування, коли занадто велика увага. Я помічала таке. Є, коли люди не знають, що сказати, вони опускають очі, стараються оминути. Абсолютно по-різному. Тому стикалися з різними ситуаціями, і з такими, і дехто спокійно реагує, там, можна, треба допомога. Кажуть ні, і людина собі йде. Як на мене, це найкращий варіант.
Ви як психолог, так, ми вже неодноразово поверталися до цього питання, все одно маєте турбуватися водночас, так і як психолог, і як на той час дружина ветерана, про своє психологічне здоров'я. Чи є у вас не лайфхаки, але, можливо, шляхи цього утримання самобалансу для того, щоб бути корисною і дитині, і чоловіку, і оточенню, і в роботі? Де ви шукаєте цей ресурс самозбереження?
Дуже важливо бути уважними до себе. Нас не завжди це вчили з дитинства. Прислухатися, розуміти, що зі мною відбувається, і давати собі час і простір бути таким, як ти є. Мені дуже допомагає, по-перше, дійсно моя професія, тому що коли я бачу, що я корисна людині, та, яка хоче, щоб я їй була корисна, і я їй корисна. Для мене це ресурсно. Також спільнота. Деколи люди хочуть, ну, в будь-якому випадку нам потрібно всім кудись вивільняти ці емоції. Не можна ж просто взяти себе так в кулак і беземоційно реагувати, так не буває. Але коли ми звертаємося до рідних і близьких, вони хочуть дати пораду, якось допомогти, не завжди доречно, на жаль. Знову ж таки, тому що вони не професійні психологи, вони не зобов'язані знати завжди, як правильно. Мене рятує в тому, що в мене є оточення людей, які кваліфіковані в цій темі, і вони не будуть зайвого рекомендувати, вони просто можуть, коли треба, вислухати. Коли просиш про допомогу, допомогти. І дуже важливо не боятися просити про допомогу. Мати цю якусь людину близьку, чи, можливо, кваліфіковану якусь людину, там, психолога, чи ще когось, до кого ви можете звернутися по допомогу. І щоб вона була тою підтримкою і опорою, тому що якщо всередині якісь є питання, скажімо так, чи проблеми, не завжди їх виходить вирішити один з одним. І, можливо, колись треба десь взяти цей ресурс чи підтримку ззовні. Тому також мені це дуже допомагало, що в мене було таке оточення, таке коло, яке допомагало мені, розуміло мене, приймало мене і завжди були готові вислухати, якщо навіть у мене є сплески емоційні, щоб це не було вдома, щоб це не було там при дитині, наприклад. Я могла, коли дитина лягла спати, подзвонити і все. І в мене навіть так слухаю і каже мені, і все. І я виговорилася, отримала зворотній зв'язок, і, відповідно, тоді стає легше, і ти вже далі знов продовжуєш.
Ну, в вашому випадку це була подруга, родичка, а можливо, я так розумію. А якщо жінка, от, ну, вона сама лишається, куди б ви їй порадили звернутися?
Шукайте в Гуглі, так і шукайте по групам якимось, можливо, в місті по групам, там телеграм-групи, вайбер-групи. Питайте про безкоштовні є різні, я не знаю, інституції, групи, організації, ну, багато чого є різного в своїй тематиці. Так і вписуйте. Зараз у нас епоха інтернету, епоха штучного інтелекту, він підскаже, направить, перенаправить, і ви можете навіть онлайн знайти, вас скерують, можна зв'язуватися, є безкоштовні сеанси, є безкоштовна допомога, тому не соромтеся цим користуватись, недооцінюйте цього. Тому що багато хто, та що там психологи, я теж таке чула і в своїй роботі, але коли починаєш говорити, багато хто, я, до речі, помічаю, що військові кажуть, там мені треба поговорити, я хочу поговорити, не завжди там якісь критичні моменти хочуть вдома розказувати, якби нагружати рідних. Тому така стороння людина, оце як попутчик в поїзді. Коли хочеться деколи висказатися, просто щоб тебе послухали. Тому користуйтеся цим. Є зараз багато ініціатив, яким можна звертатися.
Вже пройшло 2 роки, так, з того критичного часу. Як сьогодні? А наскільки ваші мрії, ваші орієнтири сьогодні налаштовані на себе, на громаду, на дитину, на допомогу таким же жінкам і чоловікам, які приходять до вас, щоб їм полегшало?
Якраз таки в мене так і складається, як я і хотіла. Я пішла в цю професію, я хотіла бути корисною, і в мене це добре виходить, я так думаю, принаймні. І так як я стикаюся Те, що я якраз кажу, що військові більш і далі, і більше лояльно відносяться до цього, якось позитивно. І, як я вже казала, деякі військові мені довіряють своїх дружин, пускають мене в сім'ю. І деколи я запрошую, якщо по бажанню, якщо вони хочуть, щоб прийшла дружина. Ну, можна сказати, це волонтерсько, не волонтерсько, бо це не особливо входить в мої обов'язки. Але є в мене вже такі випадки, коли приходила дружина, ми поспілкувались, і тут якраз теж про те, що навіть маючи подруг, не завжди хочуть розповідати, тому що в когось чоловік служить, в когось не служить, різні ситуації.
Щоб не травмувати.
І вони тримають, тримають собі, от ми зараз всі тримаємося, тримаємося купи, а воно ж десь там, де тонко, там і рветься, може потім якось вийти, скажімо так, і психосоматикою, і різними. Тому я пропоную їм, і коли погоджуються, це для мене дуже перемога, якщо чесно, тому що це зразу з двох сторін, тобто налагоджуєш комунікацію, не можна сказати, що тільки там цивільні повинні готуватися. Ми повинні готуватися, бо світ змінюється, змінюється реальність, і потрібно розуміти, як тут діяти, як реагувати, плюс і військові. З своєї сторони теж повинні адаптуватися, тому що там виробляються зовсім інші звички, і тут треба адаптуватися, знову жити мирним життям, переживши таке, як вони пережили. І це якраз входить в мою, як не знаю, ідеологію, те, що я бачила. Бо, як на мене, чим більше людей буде не те, що щасливих утопічно, а принаймні будуть вміти справлятися, будуть спокійніше щось переживати, вміти налагоджувати комунікацію, то в ідеалі, можливо, навіть війн не буде. Тому що щасливі люди, ну наскільки це можливо, для кожного це щастя, це своє поняття, не будуть робити шкоду іншим людям.
Це прекрасно. Це ваша мрія сьогодні.
Ну, якщо так голосно сказати, можливо, в якійсь мірі, ну це моя, скажімо так, ідеологія, тому що, знаєте, зараз наш час мрії, якось трошки воно не так звучить, бо ти не знаєш, що завтра очікувати, але до чогось треба рухатись в будь-якому випадку. Тому, наскільки можна, стараюся, і це, скажімо так, ціль, можливо, і моє бачення, як воно повинно бути.
Дякую, Вікторія. Дякую за вашу позицію і за те, що ви робите сьогодні. А я нагадую нашим глядачам, що з вами був проєкт каналу «Наголос», проєкт підкастів про силу поруч, про жінок, які тримають тил, які діями допомагають нашому фронту здобувати свободу, перемогу і нашу самостійність. А на цей проєкт ви підписуєтеся, рекомендуєте друзям, переглядаєте всі випуски, адже в ньому дійсно приклад того, як варто жити це життя заради спільного блага і спільного миру. Тож до зустрічей, підписуйтесь, лайкайте, репостіть. Бувайте!